Лекція. Спіруліна Тяньши – енергія природи для вашого здоров'я. Вступ. Чи може проста водорість змінити уявлення про здоров'я? Чи можливо, що один природний продукт здатний підтримати імунітет, покращити метаболізм, зміцнити кістки та навіть уповільнити старіння? Так, і ім'я цьому диву – спіруліна Тяньши. Ця мікроскопічна водорість – одна з найдавніших форм життя на Землі, що пережила мільйони років еволюції. Вона накопичила в собі силу первісної природи, сонячну енергію та незамінні поживні речовини для підтримки людського організму. Це не просто БАД, це натуральна бомба здоров'я. Що таке спіруліна? Спіруліна – це вид ціанобактерій, які живляться сонячним світлом та виробляють чистий, біологічно активний білок до сімдесяти відсотків від загальної маси. Вона не містить целюлозних стінок, а тому її білки засвоюються набагато легше, ніж тваринні. Але це лише початок. Спіруліна також багата вітамінами групи Б для здорової нервової системи та енергії, бета-каротином для гострого зору та захисту шкіри, залізом для профілактики анемії та насичення крові киснем, хлорофілом для очищення організму від токсинів та важких металів, антиоксидантами для боротьби зі старінням, фікоціаніном для зміцнення імунної системи та протизапальної дії. Як працює спіруліна? Її дія нагадує вибух енергії в клітинах. Спіруліна насичує організм корисними речовинами, активує імунітет, допомагає боротися з вірусами, бактеріями та грибками. Вона захищає органи від токсинів та сприяє швидшому відновленню після хвороб, травм чи операцій. Приклади лікування. Пацієнт з анемією. Після двох місяців прийому рівень гемоглобіну піднявся на двадцять п'ять відсотків, зникли слабкість та запаморочення. Дівчина, яка страждала на акне, завдяки антиоксидантам спіруліни її шкіра очистилася за п'ять тижнів. Спортсмен з м'язовою втомою. Через місяць прийому відчував значне покращення витривалості. Чоловік після операції на суглобах швидше відновився, оскільки спіруліна сприяє регенерації тканин. Вегетаріанці та ті, хто худне, отримали повноцінний білок без необхідності вживати м'ясо. Літня жінка з остеохондрозом. Після регулярного прийому спіруліни відзначила зменшення болю у суглобах. Жінка після пологів. Спіруліна допомогла швидше відновитися, підвищити рівень заліза та запобігти анемії. Основні показання до застосування спіруліна Тяньши рекомендується при анемії, підвищує рівень заліза в крові, інтенсивних фізичних навантаженнях допомагає м'язам швидше відновлюватися, імунодефіциті, інфекціях зміцнює захисні сили організму, захворюваннях суглобів сприяє зменшенню запалення, очищенні організму допомагає вивести токсини та важкі метали, комплексному лікуванні діабету нормалізує рівень цукру, поліпшенні стану шкіри, волосся та нігтів для справжньої краси. Вегетаріанцям і тим, хто дотримується посту, чудове джерело білка. Підтримці нервової системи допомагає впоратися зі стресами.
Профілактиці захворювань очей, захищає зір від перевантаження. Як приймати? Рекомендовано дорослим по дві капсули тричі на день запивати водою. Курс прийому – три-чотири тижні. Не перевищувати добову норму. Не рекомендовано дітям, вагітним та людям з алергією на складники продукту. Зберігати в оригінальному пакуванні у сухому місці, захищеному від світла. Висновок: спіруліна Тяньши – це природна енергія, сконцентрована в капсулі. Вона не лише живить організм усіма необхідними мікроелементами, а й підвищує імунітет, омолоджує та покращує якість життя. Почніть курс спіруліни вже сьогодні та подаруйте своєму організму найкраще, що дає природа.